На стоках мільйони зображень, все вже відзнято, завантажено, тож там нема чого робити. Теж так думаєте? А це неправда. Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та творчу реалізацію. Хутко підписуйтесь і починаємо. І сьогодні поговоримо про те, чому стокерам варто слідкувати за трендами, бо саме так можна знаходити пусті ніші. По-перше, що таке тренд? В загальному розумінні тренд – це якийсь напрямок або тенденція, куди розвивається якесь явище, продукт, ідея або суспільство в цілому. Коли я говорю про тренди, то я маю на увазі те, що набирає популярності або вже є популярним, і про що свідчить кількість пошукових запитів на відповідні явища, товари, послуги тощо. Тож, чому стокерам варто знати, що є популярним або набирає популярності, принаймні в своїй ніші? Сьогодні наведу три причини. Перше, це дозволяє робити потрібний для стокових клієнтів контент першими. Бо на стоках пошукова видача часто працює так, що коли якийсь контент був вже завантажений раніше і мав кілька продажів, то надалі, навіть коли нові стокери будуть завантажувати новий контент, навіть якщо він буде краще, часто той старий контент, який вже мав раніше продажі, який вже був, ну, фактично потрібний, тобто його купили, це значить, що він був необхідний клієнтам, сток на цьому заробив. Надалі цей контент показується стоковим клієнтам в пошуковій видачі вище і частіше. Тож, коли ви дізнаєтесь про якийсь тренд, про якусь тенденцію, про щось новеньке, що, можливо, тільки з'являється і тільки прогнозується його популярність, ви створюєте відповідний контент, завантажуєте на стоки, і ви, скоріше за все, отримаєте кілька нових продажів, бо просто стоковим клієнтам не буде з чого обирати, все одно серед тисяч і, ну, я не знаю, чи мільйонів, але десятків тисяч, напевно, стокових клієнтів хтось буде шукати цю вашу вузьку, якусь новеньку нішу. Тобто щось з'явилось, якийсь тренд на щось невеличке, на якийсь продукт, на якусь технологічну штуку, на якесь, можливо, явище в, знаєте, всяких там умовних субкультурах, там хтось БАДами цікавиться, хтось суперздоровим харчуванням, хтось ще чимось. От в цих різних нішах, в екологічній ніші дуже багато трендів. Ви дізналися, що ага, зараз популярно або набирає популярність така-та тема. Ви зняли, завантажили, ви не отримаєте, скоріше за все, одразу дуже багато продажів, бо ця тема ще не є прямо вибуховою. Але ви отримаєте кілька продажів і ви отримаєте собі наперед такий е, трошечки фору перед іншими стокерами, які потім, коли ця тема стане загальновідомою і загально популярною, будуть вантажити контент, а ваш контент там вже є, він вже мав свої продажі, тому він матиме перевагу.
Ну і взагалі не факт, що багато стокерів взагалі дізнаються про якусь тенденцію, бо наш світ дуже різноманітний і дуже багато всього, і ем, особливо в Україні не, не завжди стокери можуть відслідковувати якісь англомовні джерела, знати про якісь тенденції західні. Насправді це те, чим можна класно конкурувати. Звісно, стокові студії, вони теж слідкують за трендами, але вони часто не будуть витрачати свій якийсь ресурс на вузьку тему, а будуть знімати щось більш популярне, ну бо в них там інша математика їхніх витрат і доходів, які їм треба отримати. Для одиночних стокерів це дуже е, класна стратегія створювати якийсь контент ось такий нішовий. І навіть при тому, що ви матимете не е, там сотні тисяч продажів, а кілька продажів, але надалі ця тема буде все розширюватись і розширюватись, і кількість пошуків буде зростати, і будуть нові й нові продажі, ви отримаєте свій е, хороший дохід навіть з дуже вузької теми. Друга причина, чому варто слідкувати за трендами. Коли ви створюєте трендовий контент, ви не конкуруєте з усім мільйоном, мільйонами, точніше, фотографій на стоках. Ви конкуруєте лише з десятками, сотнями, можливо, тисячами, але для стоків кілька тисяч – це практично ніщо фотографій. Тобто ви створюєте цей контент, навіть якщо це вже там, ви заходите на якийсь запит і бачите, що там вже є п'ять-десять тисяч зображень, це небагато для стоків. Конкурувати з ними набагато легше, ніж конкурувати, я не знаю, там скільки сотень тисяч зображень, скажімо, за те, за словом бургер, food, банан і так далі. Тобто щось таке, чого дійсно на стоках багато. І третє, чому варто слідкувати за трендами, ви завжди матимете ідеї для зйомок. Причому ви матимете безліч ідей для зйомок. Адже ось ці всі такі стандартні теми, які виділені в стокових оцих категоріях контенту, там люди, бізнес, технології тощо, вони всі дійсно вічно зелені та завжди актуальні. І на них теж необхідно робити новий контент, бо стокові клієнти не можуть постійно купувати те саме, вони все одно шукають новий контент, особливо що стосується людей. Але самому автору може набридати оце ходіння по колу по тим самим зйомкам, там схожі люди, схожі теми і так далі. Коли ви знаєте тренди, ви знаєте, що малесеньке можна додати в вашу звичайну зйомку, яку ви і так би робили, але так, щоб вона була трендова. Яке ключове слово, до речі, я це не вписала в пункти, але ем, знання трендів – це також знання ключових слів, які шукають клієнти, вузьких ключових слів, за якими часто просто вони нічого не знаходять і шукають по більш широким, і вони вимушені шукати в якійсь там темі екології, вони просто вбивають тоді еко там, або sustainability, або ще щось, і шукають в ній те, що їм треба. А якщо ви знаєте якусь, якесь спеціальне слово, якусь абревіатуру, або якесь, ну, Якийсь термін, який точно відповідає потребі клієнтів, то цей клієнт, коли шукатиме цей контент, він вводить це слово, бачить там, я не знаю, сотні, кілька сотень або тисяч зображень, і ну, йому набагато легше жити, він залюбки їх купує. Але часто дійсно за такими вузькими запитами просто немає нічого. І тому, коли ви знаєте якісь такі речі, навіть в звичайній зйомці, яку ви і так би проводили, ви можете або щось дозняти, або додати якийсь реквізит, або просто навіть підлаштувати вашу зйомку під те ключове слово. Тобто вона може виглядати звичайно, але знаючи якесь ключове слово, ви просто розумієте, що ага, це концепт такого-то там відпочинку, це концепт таких-то там, там відносин тощо, там якісь психологічні штуки, якийсь продукт, додати там до зйомки з людьми якісь там, я не знаю, модні бади і вписати їх, і це буде просто прекрасно. Ну, тобто стокові клієнти будуть вам дуже-дуже за це вдячні, бо далеко не всі стокери це роблять і е, заглиблюються в вузькі ніші, дуже багато створюють просто контенту загального. І він теж так потрібен, бо на нього і запитів клієнтів більше. Але ось на ці вузькі це така дуже класна можливість, особливо для одиночних авторів, заробляти більше на стоках. І це, до речі, скорочує ваш час на продумування плану на зйомок на наступний тиждень, місяць і місяці, коли у вас є теми, які ви знаєте, ключові слова, якісь речі, які, ага, трендові, ви набагато швидше можете складати цей свій план, аніж коли ви просто з нуля постійно думаєте про якісь загальні теми і не знаєте, що ж конкретно, бо насправді на стоки можна знімати, ну, практично все, що є комерційно цінним, але з цієї, коли у нас є все, це як білий лист, це, це нібито е, аркуш, це нібито немає нічого. І коли у вас є за що зачепитись, ви знаєте навіть якусь тему актуальну, але, можливо, не будете прямо її знімати, вона вас наштовхне на якусь іншу, на якусь більш широку, і ви дуже швидко можете складати свої наступні плани для зйомок. І це теж дуже цінно в стоковій роботі, бо для одиночного автора насправді кожна година роботи – це дуже цінно, це, ем, ну, це дуже важливо робити її максимально ефективною. Тим більше зараз, коли ми конкуруємо з штучним інтелектом, про це буде у наступних моїх відео. Тож, якщо ви хочете щотижня дізнаватись про п'ять актуальних трендових тем для стокових зйомок, в яких небагато ще стокового контенту, то підписуйтесь на спільноту фотостокерок. Там у мене щосереди виходить така велика добірка трендових тем, якою учасниці спільноти користуються, і вони, вона їм дуже допомагає і в вигадуванні своїх нових ідей, і прямо в використанні цих тем. І навіть якщо всі учасниці спільноти будуть створювати контент на всі ці теми, які я тільки публікую, то конкуренція все одно буде набагато нижчою, ніж в запитах якихось широких за загальними ключовими словами, типу food, background тощо. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та обов'язково подивіться моє відео про візуальні тренди на дві тисячі двадцять четвертий рік. До зустрічі, па-па!